От би усіх, хто стверджує, що нинішня молодь віддає перевагу виключно пиву і комп'ютеру, та й запросити до лісопосадки, що височіє над солдатським пляжем, той, хто одного разу вирішить помилуватися її принадами, ризикує потрапити. Під колеса велосипеду близько півроку тутешніми стежинами розсікають бердичівські любителі крос-кантрі, однієї з дисциплін так званого маунтінбайку гірського велосипеду. Днями місцеві велосипедисти, члени клубу Зігзаг, запросивши до Бердичева своїх друзів із Житомиру Вінниці і Калинівки, вперше в історії міста влаштували змагання з крос-кантрі. Ти і твій двоколісний товариш проти майже трьох кілометрів затяжних підйомів і небезпечних крутих спусків, повних різних перешкод. Клуб зігзаг утворився три роки тому. Історія його створення доволі проста. двоє троє хлопців збиралися разом, починали катати по найближчим селам, по району, фактично. Потім, подальшому, вже почали займатися більш дальніми поїздками. Їздили вже й на два-три дні з ночівлею, брали палатки, бачили цікаві місця. Поступово почали подорожувати по іншим містам. Завоювали от нещодавно друге місце з кодомані в Вінниці. Наш учасник з Бердичева, з нашого велоклубу Максим Баленюк їздив в Житомир. Завоював на кроскантрі перше місце. Це також наші досягнення. Учасників, а їх було 21, Поділили на трійки. Так ними й стартували. Усього вирішили зробити лісом три кола. На перше припустили, має піти десь хвилин 7-8. Друге, звісно, дасться важче. Ну а третє, хтось може і взагалі своїми двома долати. Якщо сил крутити педалі, не вистачить. Таке буває, і правила це дозволяють. Траса для нас більш-менш відома, хоча ми тут якби, десь близько півроку катаємо. Вона, звичайно, не, не, не така, що вже зовсім небезпечна. Якщо їздити в шоломі і не на великих швидкостях, то це безпечно. Часто падаєте з велосипеду?» Ну, якщо їздити акуратно, то ні. Іноді буває, із вони автомобілістів падаємо, які порушують правила. А за своєї вони дуже рідко Ох і не дарма ж ці хлопці без шоломів, окулярів і рукавичок намагаються на подібні змагання не виїжджати. Рідні стіни рідними стінами, а засоби безпеки у крос кантрі аж ніяк не завадять. На трасі може трапитися різне. Що потрібно, аби стати справжнім підкорювачем гірських місцевостей. По-перше, звісно, велосипед. Купити його можна на ринкові. Не сподобається катати, ну що ж дорого він і не коштував. Ну а якщо вже іздану двоколісному запала тобі у душу, продовжимо далі. А далі рукавички й окуляри, то обов'язково, а ще щось коротше за штани, щоб у ланцюжок не замотало. Зрештою, чим краще велосипед і спорядження, тим комфортніша подорож. 200 та навіть 300 кілометрів у ній ти навіть не відчуєш. Скажем, велосипед уже качественной бюджетной линии стоит порядка 4 тысячи. Порядка 4 тысяч. И может заканчиваться до, скажем так, до 75 тысяч, может быть, разные. А споряжение тоже, начиная от аматорского, заканчивая профессиональным. И, конечно, аматорская может стоить 500 гривен. И, как правило, новички они ездят в шортах, шоп попадет под руку. А вже професійна велоформа, вона вже десь порядка 1500, і десь порядка 30 100 і вище. А чим відрізняється професійна велоформа від шортів звичайних і футболки? Е, во-первых, професійне споряджене велоформа. Там є спеціата якби пандерс, который до цьому анатомічний під сидіння. І на дистанціях от 100 км уже чується все комфортно. Штани же, шорти звичайні, вони натирають і можна Іметь очень плохі їзди. Зовсім поруч виблискувала прохолодою гнило п'ять і маневрятівних затінок. Та лежати через до гори цим хлопцям не цікаво. Їм екстрим подавай. І що питається, вони у цьому кроскантрі знаходять. Велоспорт це перш за все свобода. На велосипеді відчуваєш себе більш комфортніше, ніж на тому самому, наприклад, машині чи мотоциклі. І велосипед це перш за все екологічний вид транспорту. Велосипеди не забруднюють абсолютно повітря. Це дуже має велику користь для здоров'я. І можна також, якщо подорожувати на велосипеді, побачити багато цікавого за буквально мізерні гроші. У майбутньому організатори хочуть дещо ускладнити завдання. Подібні заїзди вони планують проводити чотири рази на рік влітку, восени, весною і навіть узимку. Але це поки що плани реалії ж виявилися наступними. Час, що дозволив йому стати на цих змаганнях третім, продемонстрував житомирянин Родіон Регун. З однаковим часом дісталися другого місця бердичівлянин Дмитро Маринчак та гість із Вінниці Віктор Щербина. Ну а золоте перше місце виборов один із господарів заїзду Максим Баланюк.